Номер один. Звільніться від ірраціональності в знаменнику дробу. Тобто, що мається на увазі? Мені потрібно зробити так, щоб в мене в знаменнику зникли ось ці корені. Якби я могла корінь квадратний з двох піднести до квадрату, то тоді б я отримала двоєчку. І корінь дванадцятого степеня піднести до квадрату, тоді б в мене залишилось просто дванадцять. Але ж я ж не можу просто окремо два доданки взяти і піднести до квадрату. Що я можу в даному випадку зробити? Я знаю, що чисельник і знаменник я можу домножувати на якесь число, відмінне від нуля. В даному прикладі я використаю формулу скороченого множення. А додати b помножити на а відняти b дорівнює а в квадраті відняти b в квадраті. Тобто, якщо я знаменник домножу на цей самий вираз, але із знаком мінус, тоді я отримаю корінь квадратний з двох в квадраті відняти корінь квадратний з дванадцяти в квадраті. А це буде два відняти дванадцять. Отже, я позбудусь від оцих коренів. Якщо я знаменник домножую на корінь з двох мінус корінь з дванадцяти, тоді і чисельник я повинна домножити на цей самий вираз. Чисельнику я залишаю без змін, а в знаменнику я отримаю корінь квадратний з двох в квадраті відняти корінь квадратний з дванадцяти в квадраті, і це буде два мінус дванадцять. Тепер дивлюся, два мінус дванадцять – це мінус десять, знак мінус я можу поставити перед рисочкою дробу. І чотирнадцять і десять я можу скоротити на два, в чисельнику в мене залишиться сім, в знаменнику п'ять. Друге, знову ж таки, в мене є корінь кубічний. Якби я корінь кубічний з п'яти піднесла до кубу, тоді в мене корінь зник і залишилося просто число п'ять. Для цього я використаю формулу кубів. А додати b помножити на а в квадраті мінус АБ додати b в квадраті дорівнює а куб плюс b куб. Отже, чисельник і знаменник я домножу на три в квадраті відняти три помножити на корінь кубічний з п'яти, додати корінь кубічний з п'яти в квадраті. В чисельнику я можу лише три піднести до квадрату, це буде дев'ять, а от в знаменнику ми сказали, що я отримаю а куб плюс b куб, тобто я отримаю три в кубі, додати корінь кубічний з п'яти в кубі. І тоді це буде три в кубі двадцять сім, і корінь кубічний з п'яти в кубі це буде просто п'ять. двадцять сім додати п'ять це буде тридцять два. два і тридцять два я можу скоротити на два, тут у нас залишиться в чисельнику одиничка, а в знаменнику у нас залишиться шістнадцять. Третє. Знову ж таки, якби я ці корені піднесла до кубів, то тоді в мене ці корені зникли. Отже, я використаю схожу формулу а мінус b помножити на а в квадраті плюс АБ плюс b в квадраті, і це дорівнює а куб мінус b куб. Отже, дивлюся, мій вираз схожий на ось ці дужки а в квадраті плюс АБ плюс b в квадраті. один я можу розписати як один в квадраті, корінь кубічний з тридцяти шести, тридцять шість – це шість в квадраті. Отже, корінь кубічний із шести в квадраті. І посерединці в мене повинен бути добуток одинички На корінь кубічний із шести. Це якраз і є корінь кубічний із шести. Отже, я свій вираз повинна домножити на одиничку мінус корінь кубічний із шести. Домножую і чисельник, і знаменник. Чисельнику я нічого не зможу змінити, а ось в знаменнику я отримаю а куб мінус b куб, тобто моє перше число в кубі мінус друге число в кубі. один в кубі – це один, відняти корінь кубічний із шести в кубі – це шість. один відняти шість – це буде мінус п'ять. Знак мінус я можу поставити перед рисочкою дробу. І далі я вже нічого не можу змінити.